Шановні гості, сьогодні ми стоїмо перед вами, щоб підкреслити важливу роль нашої української держави в захисті наших європейських цінностей. Ми є представниками цивільного суспільства та демократії. Свободи людини та свобода є основними принципами.
Разом з іншими європейськими країнами боремося за цінності, які фундаментом нашого суспільства. Наші зусилля спрямовані на забезпечення рівності, справедливості та захисту прав кожного громадянина.
Але, як ми всі знаємо, ці цінності не завжди визнаються та поважаються у світі. Ми стикаємося з викликами, які вимагають від нас єдності та рішучості. Війна, екстремізм та порушення прав людини продовжують існувати в нашому сучасному суспільстві.
Ми не можемо залишатися пасивними глядачами. Ми повинні діяти. Наша країна бере на себе відповідальність за захист цих цінностей не лише всередині наших кордонів, а й за їх межами.
Ми зміцнюємо наші взаємовідносини з іншими європейськими країнами та спільно працюємо для досягнення спільних цілей. Ми співпрацюємо в галузі безпеки, економіки та культури, щоб подолати виклики, що стоять перед нами.
Наша боротьба за європейські цінності вимагає терпіння та вміння слухати один одного. Ми повинні подолати розбіжності та відмінності, щоб створити міцну та європейську Україну.
Слава Україні!
Героям слава!